Перша партія західних винищувачів F шістнадцять уже прибула в Україну.
Я больше чем уверен, что СВО в этом году завершится.
До сьогодні прибуття F шістнадцять не коментувало ні вище політичне керівництво, ані командування повітряних сил. Це дуже правильно, оскільки для Ерефії будь-яка інформація щодо цих платформ, навіть регіон, де вони будуть помічені, є цінною. Можна припустити, що ворог спробує максимально демонстративно знищити ці літаки. Пам'ятаємо, з якою настирливістю крилатими ракетами Ерефія атакує всі летовища, де можуть розміщуватись літаки, особливо Старокостянтинів, де є спеціальне укриття для захисту літаків. Як заявив начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України генерал Сергій Голубцов, насамперед треба зробити так, щоб на голову наших воїнів і мирних жителів не падали каби. Треба розібратись з російськими Су тридцять чотири, які використовують ці авіабомби. Якщо ми знищимо певну кількість цих літаків, то наступним етапом буде полювання за літаками прикриття, а це Су тридцять п'ять. Таким чином, якщо нам вдасться їх відігнати хоча б на п'ятдесят кілометрів від фронту, то це можна вважати моментом перелому, завоювання, якщо не переваги, то паритету в повітряному просторі.
Звісно, новина, яка й досі домінує в інфопросторі, це те, що перша партія західних військових винищувачів F шістнадцять вже прибула в Україну. Про це вчора повідомила низка закордонних ЗМІ, проте з посиланням на джерела, які не є персоніфікованими. Старт новин дав публікації агенції Bloomberg, яке написало, що кількість винищувачів невелика. Потім інше видання, зокрема The Telegraph, навіть заявило про те, що вже були перші бойові вильоти на F шістнадцять, однак вони поки що використовувалися для протиповітряної оборони. Стверджується, що Україна могла отримати шість літаків, до кінця року їх може бути двадцять, при цьому загальна потреба у винищувачах, як казав президент Зеленський, становить сто двадцять вісім машин. Проте офіційний Київ і до сьогодні прибуття F шістнадцять не коментував ні вищим політичним керівництвом, ні командуванням повітряних сил. І це, власне, вірно, бо для Російської Федерації будь-яка інформація щодо цих машин, навіть регіон, де вони будуть помічені, є цінною інформацією. Можна припустити, що ворог спробує максимально демонстративно знищити ці літаки. І згадаємо, з якою настирливістю Російська Федерація крилатими ракетами атакує всі летовища, де можуть розміщуватися ці літаки, особливо Старокостянтинів, де є спеціальне укриття для захисту літаків. При цьому наші фахівці стримано кажуть, що не варто очікувати швидкого і суттєвого впливу F шістнадцять на ситуацію в небі і на фронті. Він буде, але поступовий. І тут я, напевно, згадаю важливе інтерв'ю начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергія Голубцова, який казав про те, що еф шістнадцять не є панацеєю, ми не носимо рожеві окуляри, але у нас є напрацьований підхід до о, опанування цих машин. Як він тоді казав, треба навчитися повзати, ходити і бігати. От зараз ми будемо на першому етапі вчитися повзати десь на таких безпечних ділянках, будемо звикати, будемо опановувати той простір, який є безпечний, далі буде йти вперед, а потім, коли навчимося ходити, вже будемо і потім і бігати, і, власне, тоді перейдемо на етап завоювання переваги. І отут вже починається деталізація. Голубцов каже, що насамперед треба зробити так, щоб на голови наших воїнів, на наші мирні міста не падали каби. Тож треба розібратися з російськими Су тридцять чотири, які використовують ці каби. Якщо ми розберемося з цими літаками, то наступним етапом буде полювання за літаками прикриття, а це Су тридцять п'ять. Якщо нам вдасться їх відігнати хоча б на тридцять-п'ятдесят кілометрів, то це можна вважати моментом перелому і завоювання, якщо не переваги, то паритету в повітряному просторі. Звісно, все буде впливати на те, яке озброєння матимуть наші літаки еф шістнадцять. Перед тим видання Wall Street Journal зробило такий аналіз зразків, які будуть передані Україні. Разом з цими літаками згадувалося про протирадіолокаційні ракети «Харм», про плануючі високоточні бомби джей дам і ар, Small Diameter Bomb, ракети класу повітря-повітря, це ем дев'ять ікс та ем сто двадцять, причому у версії D, яка має дальність до ста шістдесяти кілометрів. І, звісно, там не згадувалися такі речі, як крилата ракета ейч джі ем сто п'ятдесят вісім, там не згадувалися там спеціальні контейнери РЕБ, які мають захищати від російських ракет. Але у будь-якому разі розуміємо, що це перші кроки і маємо фокусуватися на головному, що насправді перші літаки еф шістнадцять вже в Україні. На це пішло півтора року політичних там військово-технічних зусиль. Це довго і швидко одночасно. Довго, тому що це з огляду на наші потреби виглядає дійсно довго, а швидко, тому що ну, ще жодна країна в умовах війни так швидко не переходила на новий тип літака. І це дійсно унікальний приклад. І далі попереду у нашого командування повітряних сил, у наших військових, власне, такий колосальний обсяг роботи для того, аби опрацювати результативні тактики боротьби з російськими літаками, розширити арсенал озброєння, розширити кількість літаків, ну і, власне, забезпечити те, що гарантує домінування в повітрі. Як кажуть наші пілоти, перемога на землі кується в повітрі. Сподіваємося, що це якраз певним часом саме так і буде.
А далі ми поговоримо про інше озброєння, про озброєння для наших нових створених бригад. Буквально вчора президент України мав інтерв'ю з чотирма французькими засобами масової інформації, де його питали, чому ворог просувається на фронті, і президент Зеленський відповів на те, що насамперед йдеться про недостатнє забезпечення зброєю. Він згадав знову про чотирнадцять бригад, які вже сформовані, але не мають достатнього оснащення і зброї. Він каже, що зараз поки що є зброя для трьох бригад. Якби це було до десяти, то можна було б говорити і про можливість ротації, і для і про те, що ворога можна буде зупинити на тих напрямках, де він зараз намагається просуватися. І насамперед це Покровський напрямок, який зараз є найбільш гарячим. Також президент згадав про те, що е- зброя, яка передається, так само має певні обмеження. Тут йшлося про те, що далекобійні зразки американського озброєння поки що е, ті ж атакамси не можуть використовуватися вглиб території противника, і це накладає обмеження на наші збройні сили. Так що він сказав про те, що насправді ми прагнемо до того, аби мати перевагу над противником не в силі, не в живій силі, що, власне, неможливо, а в зброї і в технологіях. І далі поговоримо про технології, про технологічні зміни в Збройних силах, які зараз реалізуються за рахунок приватних компаній, команд, які втілюють свій досвід у конк- у конкретні проекти.